Наразі ми провели нараду з експертами, з фахівцями в галузі охорони здоров'я. Ми прийняли участь у відборочному конкурсі і наразі презентували місто Славуту. Для нас є надзвичайно сьогодні важливо не тільки прийняти програму підтримки громадського здоров'я, але максимально її реалізовувати. На що ми звертаємо увагу? Людина особисто вибирає шлях свого життя, і вона несе особисту відповідальність за життя своє, за стан здоров'я. Освіта, медична галузь, інші інститути, інституції, вони можуть допомагати, підтримувати, рекомендувати і в крайньому випадку надавати вже екстрену допомогу і відповідно ту допомогу, якщо людина потребує такої. Але я хотів би звернути увагу, що все ж таки не потрібно розраховувати на когось. Ніхто не винний в тих чи тих бідах людини. Людина особисто зобов'язана дотримуватись не тільки здорового образу життя, але нести пряму відповідальність за те, що вона робить. Медичні заклади, які на сьогодні працюють, дошкільні заклади, які сьогодні працюють, заклади загальносередньої освіти, позашкільні заклади, вони дають можливість розвиватися людині. Тому дуже важливо нам поєднати ці зусилля і дати можливість максимально дитині реалізувати себе. Що стосується вже дорослої людини, то я думаю, ми всі розуміємо, що людина сама особисто вибирає свій шлях життя. Але програма підтримки громадського здоров'я для нас дуже важлива, тому що ми хочемо працювати це системи вертикалі влади. Питання медицини, питання це є державна політика, і ми в цьому плані готові максимально допомагати. Тому нам надзвичайно важливо бачення фахівців і охорони здоров'я, Міністерства охорони здоров'я, і сприяння допомоги раннього виявлення захворювань і відповідно лікування. Тому що є захворювання такі, як сьогодні розповсюджується СНІД, туберкульоз і так далі. Тут в першу чергу залежить від раннього виявлення. І тому ми також сьогодні говоримо про відповідальність людей, що в обов'язковому порядку треба раз в рік проходити медогляди. Наразі в нас первична медична допомога працює досить ефективно, і в нас все є, в нас база є, можливості є, значить, зробити всі попередні дослідження для того, щоб встановити діагноз. А далі людина мала можливість жити щасливо і здорово. Всім життю здоров'я, працюємо, живемо і перемагаємо.